Хочеш таємницю? Є одне слово, яке Ізраїль ненавидить. Всім серцем ненавидить. І це слово звучить як Палестина. І діло не в арабах. Ізраїль ненавидить слово Палестина з інших причин. Давайте ж зануримося у те, звідки взагалі ростуть ноги у цієї назви. А ростуть вони, як не дивно. А ну, вгадайте, знаєте, звідки вони ростуть? Із Риму. Римська імперія захопила Юдею. Це десь дві тисячі років тому було, майже вчора. І <clears throat> довгий час вони зберігали назву Юдея, яку вона перед тим мала тисячу років. Євреї ж корінний народ в цьому регіоні. Не дивно, що вона називалася як Юдея. І тут євреї кілька разів повстають. Дуже нагло повстають, убивають римлян, греків, усіх на світі. І в одного разу римляни переборщили з покаранням. А саме вони фактично знищили єврейське населення в Юдеї. Або убивши їх, або змусивши втікти геть звідти, з регіону. Вони навіть назвали, переназвали Єрусалим у Арія Капіталіна, тобто столична зона. І вирішили вони перейменувати і сам регіон, щоб навіть згадки не лишилося про те, що тут були євреї. І вони довго думали. І вони придумали геніальну назву Палестина. Ймення народу, який був історичним ворогом Ізраїлю протягом тисячоліття. І тепер на його честь назвали і сам Ізраїль. Ви тільки уявіть собі, наскільки ізраїльтяни це возненавиділи. І найгірше те, що вони досі не можуть відбити цю назву, тому що тепер вона зовсім прив'язалася до цього регіону. Пожаліймо їм їх трошки.